Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про головний мозок. До центральної нервової системи відносяться головний мозок та спинний мозок. Головний мозок є головним регулятором усіх функцій організму, забезпечує вищу нервову діяльність людини. Спинний мозок людини міститься у каналі хребта. Він починається від краю потиличного отвору і закінчується на рівні першого або другого поперекових хребців. Сегменти спинного мозку: шийні – 8 пар, грудні – 12 пар, поперекові – 5 пар, крижові – 5 пар, куприковий – 1 пара. Головний мозок складається з білої та сірої речовини. Біла речовина знаходиться усередині, а сіра зовні. Мозок складається з п'яти відділів: кінцевий мозок, мозочок, довгастий мозок, середній мозок, проміжний мозок. Кінцевий мозок ділиться на дві півкулі. Мозочок та його функції. Він відповідає за координацію рухів, регуляцію рівноваги і м'язового тонусу. Функції довгастого мозку: регулювання дихання і артеріального тиску та деякі захисні і харчові рефлекси. Функції середнього мозку: рухові, сенсорні, жування та ковтання, точні рухи, наприклад, при письмі. Функція проміжного мозку відповідає за усі види чутливості, крім нюхової, наприклад, міміка або емоції. Зараз ми поговоримо про основні долі кори великих півкуль головного мозку. Скронева – вона відповідає за слух. Потилична – вона відповідає за зір та зорове сприйняття. Тім'яна відповідає за нюх, основні рухи та точні рухи. Лобова відповідає за поведінку і чуття та мову. Сьогодні з вами був Микита, він вам розповів про головний мозок, будова та його функції.